Всім привіт! Мене звати Максим, і ви на моєму каналі Українець в Естонії. Напевно, ви помітили, що обкладинка сьогоднішнього відео синього кольору, а це означає, що розмова піде про бізнес в Естонії. Сьогодні я вам розповім, як зареєструвати бізнес в Естонії, що для цього потрібно, як це зробити, все з власного досвіду. Тож почнемо. Відкрити бізнес в Естонії може людина, в якої є посвідка на проживання постійного чи тимчасового мешканця, паспорт громадянина ЄС, паспорт громадянина Естонської Республіки чи картка є-резидентства. З першими варіантами все зрозуміло. Що таке картка є-резидентства? Це дозвіл Естонської Республіки вести бізнес в Естонії громадянам третіх країн. Вона дає змогу вести бізнес, але не дає можливості жити в Естонії. <clears throat> Тож, відкрити бізнес в Естонії досить просто, оскільки Естонія дигітальна країна, це зробити можна теж дигітально. Заходите на сайт STEE, вибираєте розділ відкриття бізнесу, вибираєте форму господарювання, чим хочете займатися, сплачуєте держмито, вписуєте адресу юридичної реєстрації. Адресою юридичної реєстрації може бути ваше місце проживання, або її можна взяти в оренду, сервісів таких куча в Естонії. Підписуєте дигітально, ваша заява попадає до відділення суду. Суд на протязі декількох днів вносить дані до бізнес-реєстру в Естонії, і все, ви вже підприємець. Все досить просто. На цьому каналі я ще розповім, які є форми господарювання в Естонії, аналогії з українськими формами господарювання, як та які налоги треба платити в Естонії, що краще для ведення малого бізнесу, що краще для ведення середнього бізнесу, все з власного досвіду. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, та до нових зустрічей, хай щастить!